Все частіше росіяни лякають українців та увесь світ ядерним вибухом. Тому правила, які ми вчили ще в радянських школах, саме настав час оновити в пам'яті. Профілактичну зустріч з освітянами провели покровські рятувальники. Вчителям нагадали, у разі ядерного вибуху або аварії на атомній електростанції треба перекрити усі шляхи потрапляння повітря у приміщення, перейти у кімнату, де немає вікон, а ще краще – в укриття.
двадцять чотири години, навіть якщо ви не отримуєте ніякої інформації, бажано не покидати укриття. За цей час буде вже мінімізована кількість радіоактивних часток в повітрі, і тоді вже можна якось виходити з укриття. Але поки, навіть якщо ви не отримаєте ніякої інформації, двадцять чотири години ви не виходите з цього укриття.
Правила знайомі, але оновити інформацію ніколи не буде зайвим, кажуть освітяни. І ці знання тепер неодмінно передадуть і своїм учням.
Звичайно, ми віримо в те, що нам ці знання не знадобляться, і все в нашому місті буде гаразд і спокійно. Ми віримо в нашу З С У, звичайно, але тим не менш, якщо така загроза є, і ми несемо відповідальність не лише за своє життя, а й за життя дітей, ті, що залишились в громаді, і за колектив. Тому я вважаю це дуже доречно.
Захід був нам корисний, дізналися багато важливої інформації, але сподіваємось, що на практиці нам це не знадобиться.
Розповіли освітянам і про йодопрофілактику. Після офіційного підтвердження ядерного вибуху усім громадянам рекомендовано прийняти йодид калію.
Взагалі, йодопрофілактика полягає в одноразовому прийнятті таблетованого йодиду калію, тобто одна таблетка при необхідності.
От тільки людям старше сорока років та тим, хто має проблеми зі щитовидною залозою, така профілактика не рекомендована. І якщо в домашній аптечці йодиду калію немає, то придбати в аптеці препарат буде нелегко.
В наявності немає, на даний момент замовити його немає на якій фірмі.
А це тільки зараз немає? Раніше був?
Так, минулого тижня ми отримували.
А сам йод? От йодид калію і йод – це різні речі?
Звісно, різні, тому що в йоді дуже маленька дозіровка в таблетках.
А йод є? Чи також немає?
А в каплях йод також є.
Нагадаю, без необхідності йодид калію приймати не варто, адже він може нашкодити організму.